Так, п'ятий клас, розглядаємо з вами редагування тексту та перевірку правопису. Спочатку у мене для вас, до вас, е, ну, не питання, от така розповідь. Під час уведення тексту користувачі доволі часто припускаються помилок, всі ми робимо помилки, страшного в цьому нічого немає, але їх потрібно виправляти. Наприклад, вставити пропущені символи, або видалити зайві, або замінити одні символи на інші. Такі операції над текстом належать до операції редагування. Пам'ятаєте, ми з вами говорили редагування, ще на презентації говорили, редагування – це змінення змісту, форматування – це змінення властивостей, наприклад, кольорів, розмірів і так далі. Ми з вами зараз розглядаємо редагування. Для видалення символів ліворуч від курсора використовують клавішу Backspace, а праворуч від курсора клавішу Delete в будь-яких програмах, не тільки в Word. Це, я думаю, також всі знають, всім це зрозуміло. Ну, про Delete, можливо, ви не дуже знаєте. А яку частіше ви самі використовуєте, скажіть, Backspace або Delete?
Ну, я використовую Backspace. Ну, якщо треба щось брати, ну так, я Backspace використовую.
Угу. Так, а можна ще використовувати Delete, якщо щось не знав. Якщо хтось не знав. От, Backspace на клавіатурі над Enter знаходиться ось така стрілка. Завжди вона там на своєму місці. Вона видаляє ліворуч від курсора. От у мене стоїть курсор зараз, мерехтить там. Видаляє ліворуч від курсора. Delete видаляє праворуч від курсора. У мене на екранній клавіатурі Delete знаходиться під Enter, але насправді він десь ось в цьому районі. На ній, на цій клавіші може бути написано повністю Delete, а може бути ось так Del. Вона повинна бути у вас десь ось тут на клавіатурі. От Delete видаляє праворуч від курсора. Тобто, ну, можна і так, і так робити, кому як зручніше. Далі. Для вставлення символів у текст слід розпочати їх, увед... їх введення в потрібне місце тексту, тобто використовувати режим вставлення. Ну, ставимо курсор, де нам потрібно, і поїхали, пишемо наш текст. Крім, крім режиму вставлення, існує режим замінювання, у якому під час введення тексту символи, що розміщені праворуч від курсора, замінюються на нові. Переключення між цими режимами зазвичай здійснюється вибором індикатора «Вставити» або замінювання в рядку стану, який зазвичай встановлено за замовчуванням. Наскільки я пам'ятаю, у мене цього індикатору немає. От у мене е, немає тут вставлення або замінення. На нових офісах, от у мене дві тисячі десятий Word, може бути в нових тут додаткова кнопка «Вставити» або «Замінити».
У мене це може відбутись, наскільки я пам'ятаю, його запустити можна отак, виділити якусь літеру, ну, навіть, навіть це так не працює. От виділяємо літеру і замість неї пишу просто нову. Це, в принципі, замінення. От можу весь текст, наприклад, виділити, і замість нового нього одразу починаю писати новий. Це у нас є замінення, коли ми змінюємо щось, якийсь виділений фрагмент. Але, знову ж таки, в нових офісах ось тут можуть бути ось такі кнопки, або ми символи пишемо з клавіатури, як зазвичай просто вставляємо, або замінюємо вже існуючі. Просто натискаєте на цю кнопку, перемикається режим. Якщо в тексті потрібно приєднати до поточного абзацу наступний абзац, то курсор треба встановити в кінці поточного абзацу <clears throat> і натиснути клавішу Delete. Або ж на початку наступного і натиснути клавішу Backspace. Для розділення тексту на абзаци слід у потрібних місцях тексту встановити курсор і натиснути клавішу Enter. Ну от, давайте також я рибою, я сподіваюся, всі зрозуміли, що таке риба. Це текст, який не несе ніякого змісту. От створю декілька абзаців. От у мене є один абзац, і далі нижче ще один якийсь абзац. Риба – це взагалі слово таке з веб-дизайну. Там дуже часто роблять шаблони сайтів, і щоб ну, не вигадувати, чим їх наповнити, просто отак от текст з клавіатури. Є навіть спеціальні сайти для того, щоб рибу створювати більш гарнішу, ніж роблю я. Ну, у нас нема на це часу трошки. От у мене два окремих абзаци. Як я їх можу поєднати між собою? Або ставлю курсор в кінці першого і натискаю клавішу Delete. От вони поєднались. Enter, щоб розділити їх заново. Або ж ставлю курсор на початку наступного і натискаю клавішу Backspace. Тобто, в принципі, так само Backspace, Delete тут працюють. Щоб розділити на два абзаци, ставимо курсор там, де нам потрібно, натискаємо просто Enter. От у нас знову два абзаци. Це, знову ж таки, йожику і зрозуміло. Для відміни останньої виконаної дії слід на вкладці «Основне» у групі «Скасувати» або на панелі швидкого доступу вибрати кнопку «Скасувати». Щоб повернути скасовану дію, потрібно вибрати кнопку «Повернути». Для повторення останньої дії слід вибрати кнопку «Повторити». Тобто, от я щось грався з текстом, награвся до того, що не можу тепер нічого зрозуміти, що у мене відбувається. Таке частенько буває, щось можна випадково натиснути таке, що потім навіть не, не встигли помітити, коли куди натисли і як це тепер виправляти. У нас завжди є от на панелі швидкого доступу кнопка «Скасувати дію». От раз скасував, попередня, попередня, попередня. От зараз у мене там слова зникають. Якщо я скасував щось зайве, я можу повторити дію, повернути назад, як було. Тобто цими, цими стрілочками можете керувати, скасовувати або повторювати якісь свої дії.
Ще замість скасування дії можна використовувати сполучення клавіш контрол зет. Так, зараз повернусь до текстового документа. От тримаю контрол і натискаю Z на клавіатурі. Бачите, у мене скасовуються якісь мої дії. Поганенько клавіатура була не, ту, не тією мовою. От контрол зет. І дивіться за курсором, що буде відбуватись. А, це тому, що не там я знаходжусь. Ось контрол зет. Відміняє, відміняє, відміняє мої дії. Контрол тримаю, на Z натискаю. Так. А, далі. Під час уведення та редагування тексту буває зручно для кращого розуміння структури тексту включати режим відображення прихованих символів. Те, що я вам демонстрував, коли ми говорили про пропуски, да, про пробіли, що не повинно бути більше, ніж один пробіл підряд. Вибравши на стрічці вкладку «Основне», а потім у групі «Абзац» кнопку «Відобразити всі знаки». Зараз я вам її покажу. До прихованих належать символи, які користувач вводить на клавіатурі, але вони не виводяться на папері, тобто під час друкування їх зазвичай не відображуються на екрані. Але якщо включити режим відображення цих символів, то у відповідних місцях тексту з'являються спеціальні позначки. Які бувають ці позначки? От пропуск ми вже дізналися, що позначається просто отакою крапочкою. Пробіл. Кінець абзацу, тобто коли ви натискали клавішу Enter, ось такий цікавий символ. Табуляція, тобто коли ви натискали клавішу Tab, ось така стрілка. Коли ви використовували е, нерозривний пропуск, тобто контрол-Shift пропуск, це буде ось така позначка. І коли ви використовували розрив рядка, тобто Shift-Enter, буде ось така позначка. Давайте повернемось до текстового документу. От у нас стрічка, вкладка «Основне», група кнопок «Абзац» і ось ця маленька кнопка, яка нам відображає недруковані символи. Натискаю на неї і бачу, з'явились у мене от пробіли, відображаються, да? Можу це збільшити, видно їх. От вони всі ці крапочки. Тут бачимо, що я Enter натискав, да, що це перехід на новий абзац і так далі. От, наприклад, якщо я хочу зробити не пробіл, а не розривний пробіл. контрол-Shift, вибачаюсь, це не те, контрол-Shift пропуск. Бачите, інша позначка. Або там, або абзац не новий, а перехід на новий рядок. Просто Shift-Enter. Бачите, от така стрілка. Табуляція, Tab. От, та йо-майо, не там. От, наприклад, ось тут табуляцію ставлю. От всі ці стрілки демонструють, що я що табуляцію вставив. Тобто всі недруковані символи можливо переглянути. Іноді це буває дуже потрібно. Наприклад, коли ви ставите отак от, хтось до вас поставив отак от відстань між абзацами натисканням клавіші Enter. Це так само не можна робити, як і не можна обирати там, як і не можна ставити два пропуски і більше підряд.
Тобто ось так відступи від абзацами ніхто не робить, так не можна робити. Щоб зробити відступ від абзацу, у нас є ціле меню. От меню абзац, ми можемо інтервал от перед цим абзацом виставити, який нам потрібен. Раз і все. І ми зробили великий інтервал. І от в недрукованих символах бачимо, що тільки раз натискалась клавіша Enter, а далі це просто інтервал. От коли ви редагуєте текст і не можете зрозуміти, що у вас там відбувається з тим текстом, чому там такі великі пропуски і так далі, то завжди можна натиснути ось цю кнопку і побачити, ага, тут якась зараза до вас вставила кучу ентерів. Наприклад, ваш вчитель от кучу раз натиснув кнопку Enter, от він дурний, не знає, що так не можна робити, давай я буду це все прибирати. Як прибирати? Backspace просто натискаємо, видаляємо це все. Так, далі. Текстовий процесор Word під час уведення тексту здійснює автоматичну перевірку правопису, і слова з помилками підкреслюються червоною хвилястою лінією. Під час друкування документа ця лінія не виводиться. Тобто на принтері ви можете друкувати е, документи з помилками, підкреслень ніяких на папері у вас не буде, коли ви щось друкуєте. Ну, виводите через принтер. Причини позначення слова помилковими і способами, і способи виправлення ситуацій наведено у таблиці. Наприклад, у слові може бути пропущено літеру або введено зайву. Нам треба вибрати слово з помилкою, поруч з ним з'явиться список пропонованих змін. Користувач може вибрати один з цих варіантів. Давайте спробуємо це зробити, як ми робили на початку уроку. Введемо якесь речення. Так, це все видалю. До речі, як я тільки що це все отак одним натисканням клавіші видалив? Не скажете мені, що я натиснув такого?
Backspace.
Backspace або Delete, да, та, тобто ми можемо виділити необхідний шматочок і натиснути або Backspace, або Delete, і воно те, що було виділено, воно видалиться. Так, давайте щось напишемо, якесь речення і допустимо в ньому помилки якісь. Знову. От, натискаємо Enter, бачимо слово інформатики у нас підкреслене. Мабуть, я в ньому пропустив літеру. Да, я бачу, що пропустив літеру. Але як мені виправити? Можу, якщо бачу помилку, можу просто поставити курсор і написати літеру О. А якщо я помилку не бачу, не розумію, в чому справа, можу викликати контекстне меню. Тобто, навести курсор на це слово, натиснути праву кнопку миші, і от у мене підказка, можливо, ти тут хотів написати інформатики. Я, о, точно, натискаю на це слово, бачимо, воно саме виправилося.
Так, це, я думаю, також вам зна- знайомі речі. Іноді буває така помилка. Слово відсутнє в словнику текстового процесора. Для виправлення треба відкрити контекстне меню цього слова, вибрати команду орфографії, додати це слово до словника програми або пропустити всі такі помилки. Іноді буває, що е, коли це може бути, е, в словнику немає прізвищ, прізвищ людей. Наприклад, наприклад, у нас урок інформатики, зокрема, у, хто у мене там є на уроці, у кого цікаве прізвище? Так, мабуть, Максим, вибачай, але виберемо тебе. Зокрема, у Максима Прохоревича. Натискаємо Enter і дивимось. Бачиш, твоє прізвище підкреслено як помилка. А скажи мені, чи припустився я тут якоїсь помилки, чи все правильно написав?
Ну, в мене Прохоревич.
Ну, все правильно написано?
Ну, так.
Так, <clears throat> тобто помилки немає, а нам все одно каже Word, що тут є помилка. Що ми можемо зробити? Правою кнопкою миші, миші тут ніяких варіанти нам ніякі не, не підходять, тому що помилки в принципі немає. Ми можемо або пропустити тільки це слово, щоб воно не підкреслювалось, або пропустити всі такі прізвища в цьому документі, або, щоб він тебе раз і назавжди запам'ятав твоє прізвище, можна додати до словника. І все. Тепер, коли б я ще написав би це слово, твоє прізвище, то воно більше підкреслюватись не буде. Воно вже є в словнику, Word його запам'ятав, що це, ну, він не знає, що це твоє прізвище, але як слово, звичайно, запам'ятав. Так. Ще яка може бути ситуація? Деякі символи введені іншою мовою або для перевірки використано словник іншої мови. Тут може бути ось така штука. Наприклад, літера О однаково виглядає і в англійській мові, і в українській. Да? От дивіться. Те саме слово, зокрема. Да? Ага, не хоче працювати. Так, я не дуже бачу індикатор мов, треба завершити показ. Так, от давайте видалю його. І тепер англійською мовою випадково будемо вважати, напишу. Виглядає так само, да? Але мова англійська. Дивіться, бачите? Він мені підкреслив частину слова.
От що за зараза? Що не так? А виглядає так само, а яка ж тут помилка? Виявляється, що це просто, от бачите, виділив цю букву, і у мене одразу в рядку стану, що це англійська мова, і перевірка правопису відбувається англійською мовою. Хтось руку піднімав, чи мені здалося?
Так, а якщо, ну, назад нажати праву кнопку миші, то там буде, може, ви хотіли написати О, ну, тільки там буде українська.
А, да, а бачиш, що він підкреслює нам? Підкреслює от тільки те, що він розуміє як українську. Тут я ввів англійську, він це навіть і не підкреслив. Він, ну, англійська літера О, і що там підкреслювати, да? І отут, якщо права кнопка миші, то от які варіанти. Хоча от окремо, а ну-ка. Ну, все одно одна залишається зайва. Тобто ми плутаємо наш, е, плутаємо наш Word. Такі помилки бувають іноді, коли ви досить часто перемикаєте з мови на мову, таке може бути. Ну, розпізнати це можна от візуально, коли частина слова тільки підкреслена, то, мабуть, щось не так з мовами, з літерою. Але може бути ще інша проблема. Коли, наприклад, е, коли, наприклад, коли, наприклад, у нас тут мова встановлена інша. От стоїть, наприклад, англійська мова е, цього всього діла. Чому російська так? От дивіться, зараз зміню. Наприклад, англійська. Окей. І дивіться, і все неправильно. <clears throat> От друкуєте, друкуєте, друкуєте щось, і все неправильно. Це найчастіше буває, коли ви редагуєте якийсь готовий документ. Коли ви створюєте новий, він дивиться, що у вас на клавіатурі встановлено, ту мову і обирає. Все там буде добре. А от іноді буває така штука, коли ви відкрили вже чийсь документ готовий, там на флешки вам принесли, або там передали, ну, мережою інтернет як-небудь переслали вам. Ви відкриваєте і редагуєте його і бачите, що у вас все в помилках. Що за зараза? А варто тільки поставити курсор в будь-яке місце, подивитись, яка в рядку стану вказана мова. Ага, англійська, а якого біса англійська, да? Виділяємо це все, обираємо мову, тут ставимо українська, окей, і все, і все правильно, і ніяких помилок нема. Тобто від мови, яка тут вказана, також багато чого, багато чого залежить. Так, далі. Далі, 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 далі. Якщо в тексті допущено граматичну помилку, то цей фрагмент тексту підкреслюється синьою подвійною лінією. Для виправлення цієї ситуації слід відкрити контекстне меню цього фрагмента, установити причину помилки та усунути її. Ну, я думаю, це також нам зрозуміло. Дивіться, е- гімнастику для очей, о котрій ми почали? Ми двадцять дві хвилини тільки працюємо, навіть двадцять. Гімнастику для очей робити не будемо. Давайте подивимось, я вас відпущу раніше, що вам потрібно виконати самим.
Е, ваше завдання ще одне на сьогодні, да, для п'ятого В так вийшло. Е, читати підручник п'ять сторінок. В принципі, я вам все розповів. Знову ж таки, хто уважно слухав, хто все запам'ятав, то не обов'язково і читати. Вміти відповідати на питання в кінці параграфу. Просто усні відповіді готуємо. Виконати завдання чотири на сторінці сто дев'яносто один. Відкриваємо підручник. сто дев'яносто перша, ось вона, ось завдання чотири. Відкрийте вказаний вчителем файл, наприклад, завдання чотири два чотири. Де ви цей файл берете? Звичайно, в Google класі. От він у вас прикріплений до завдання. Натискаємо на нього, треба завантажити собі на комп'ютер. Відкрити у новому вікні. Далі завантажити, зараз оберемо кнопку, обрали. Завантажився, відкриваємо його. Так, от такий у нас файлик є. Не забуваємо вмикати от редагування в захищеному, захищеному, в режимі захищеного перегляду, якщо у вас таке є. Так, що треба зробити? Мабуть, все ж таки підручник краще прочитати. Відредагуйте текст відповідно до зразка, який розміщено в документі, збережіть файл у вашій папці, ну і, звичайно, відправте вчителю. Відредагуйте відповідно до зразка. От дивіться, у нас є зразок. От такий, е, от такий вірш. Тишком-нишком зникне осінь, закружляє білий сніг, в гості нас зима попросить святкувати Новий рік. Нам треба, от у нас є цей самий вірш, але в ньому багато помилок. Сказано, виправте помилки клавішою Delete. Добре, поїхали видаляти клавішу. Delete видаляє звідки від курсора? Праворуч чи ліворуч?
М, Прав...
Праворуч, да. <clears throat> Тобто ставлю курсор перед помилкою і буду натискати клавішу Delete. Поставив курсор, от ставлю курсор і Delete. Поїхали. Delete, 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 Delete. Тишком-нишком є, можна ще один раз нишком видалити. Далі зникне тут зайве. І осінь також одне слово зайве. Далі закружляє білий сніг. Бачимо, тут багатенько помилок і ще дивіться, якийсь відступ є. Що за відступ? Звідки він взявся, да? Давайте я зроблю, мабуть, це все більше розміром, щоб ви бачили. Що за зараза відступ такий? Мабуть, можна увімкнути недруковані символи і побачити, що це таке у нас.
Як пробіли, да.
Пробіли.
Хтось хоче одиничку з інформатики за рік, да? Той, хто робив цей документ. Нам кажуть, клавішою Delete це видалити. Можна прибрати недруковані. Ставимо курсор перед ними і видаляємо їх зайві. Закружляє багато зайвих літер Ж. Білий сніг, також багато літер І зайвих. Тут є що видаляти. Тут є що видаляти. Далі ще. І таким чином, ну, все не буду. Наступне. Виправте помилку, помилки клавішою Backspace. Те саме, але тепер Backspace. Backspace видаляє, якщо Delete праворуч від курсора, то Backspace ліворуч. Да? Ставимо курсор, от Backspace, і також зайве прибираємо. Так, хто там під'єднується, від'єднується десять разів? Проблеми з інтернетом? Якщо що, йде відеозапис, все подивитесь. Так. Прибираємо зайві от таким чином. Ну, знову ж таки, до кінця не буду. Далі, вставка символів. Тобто напишіть якісь символи, яких не вистачає. Ну що, ставимо курсор, да, і дописуємо тишком, далі тут що нишком. Е, що осінь там зробила, вона зникне. Чи зробить, зникне. Написали. Ну і так далі. Далі, заміна символів. Заміною, ну, трошки важкувато. Заміною це, от я не можу вам просто показати, у мене немає цього режиму, але в принципі я можу отак виділяти літеру і замінювати її на іншу, на ш. Не ничком, а нишком. Не звикне, а виділяю літеру, а зникне. Не орінь, а осінь. І так далі. Завдання два. Те саме, ну, у вас вже інший, е, інший вірш, але об'єднати абзаци треба. Бачимо, ходить горбуз по городу. Можна також увімкнути тут недруковані, щоб було видно, де тут що не так. Мабуть, тут треба поставити курсор на цьому місці, натиснути Backspace, об'єднати. По городу кома, тобто це також повинно бути в цьому рядку. Ставимо курсор Backspace. Все, з першим рядком розібрались. Далі питається свого роду. Питається є свого роду на наступному. Переносимо сюди. Ой, чи живі, чи здорові. Ой, чи живі є, чи здорові немає. Можна бекспейсом це зробити. В принципі, поставити курсор сюди. Delete. Ой, вибачаюсь, бекспейсом, делітом. І тут можна бекспейсом, можна делітом, як завгодно. Все вийшло те саме речення. А тут розбити на абзаци. Як ми розбиваємо на абзаци? Натискаємо клавішу Enter, правильно? Раз. Потім ставимо курсор тут. Два.
Тут три. Ну і в принципі є. І вставити абзаци — це просто написати нові з руки, ну, з клавіатури. Потім це все зберігаєте, файл, зберегти як. Е, називаєте, в принципі, назвати можете як завгодно, зберігати собі на комп'ютері як завгодно, я, наприклад, на робочий стіл. І відправляєте це все діло мені в Google Class. От у вас є завдання, відправляєте готовий файл. Будь ласка, не скріншоти, не фотографії, а саме цей файл. Тепер, якщо у вас часом вдруг немає комп'ютера, щоб виконати це завдання або щось з офісом, тоді от в разі відсутності технічної можливості письмово відповісти на питання три чотири на сторінці сто вісімдесят дев'ять. Звичайно, сфотографувати, надіслати мені на перевірку. Це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. Чи все зрозуміло, чи, можливо, є якісь питання? Питань нема?
Ні, питань немає.
Так, тоді дякую за увагу. Гарного дня. До побачення. До побачення, Софія.